Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцять дев'яте липня і поговоримо про перші кроки нового уряду і ті проблеми, які він сам же створив, з якими зіткнувся і які, судячи з усього, не збирається вирішувати. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, коментарі, репости, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, е- майже два тижні пропрацював новий уряд, і всі наші опасіння щодо того, що він буде несуб'єктним, мені здається, повністю справдилися. Більше того, уряд нагадує просто таких аватарів Банкової, які під дистанційним керуванням виконують ті завдання, які їм нарізають в офісі президента. Чим запам'яталися ці майже два тижні роботи нового уряду? Ну, по-перше, тим, що нова прем'єр-міністерка, вона знялася в фотосесії для журналу Vogue, і багатьом це сподобалося, дійсно дуже гарна фотосесія. Як це, правда, впливає на роботу уряду і на роботу над програмою уряду, не сильно зрозуміло, але виглядало дійсно красиво. Тут з піаром і з комунікаціями проблем, судячи з усього, ніяких немає. Далі було записано відповідне відео, як уряд сидить, працює, працює. Дивна, дивна, правда, була ситуація, достатньо дивний антураж. Таке було відчуття, що вони е, десь в такому дуже великому приміщенні знаходяться і е, незрозуміло, про що, власне, е, говорять. Е, більше того, е, пані Свириденко написала, що в них є там кілька пріоритетів, е, права людини, безпека, гуманітарні різні питання, і вона, власне, буде, її уряд буде цим пріоритетам слідувати. Але при цьому ми нічого не почули за цей час е, про роботу над програмою уряду, але це дуже важлива історія, і взагалі з цього треба було починати. Ми нічого не почули про те, як уряд збирається боротися з величезною кількістю криз, які навалилися на нашу країну, і е, ініціатором яких, або відповідальним за які є в тому числі цей уряд, який більше ніж на сімдесят відсотків складається з попередників, тобто з цих тих міністрів, віце-прем'єрів, які працювали і в попередньому уряді Шмигаля. Так от, заяви про пріоритети були зроблені, але що там насправді відбувається і чи приймаються якісь рішення, тут абсолютно нічого не зрозуміло. Водночас уряд запустив кілька ініціатив. Ці ініціативи були погоджені з президентом України, що саме по собі дивно, оскільки уряд не з президентом їх повинен погоджувати, а з профільними комітетами, з Верховною Радою в цілому, але яке ми вже звикли до цього. В першу чергу це Ініціатива щодо мораторію на перевірки бізнесу, але, як пише багато народних депутатів, і не тільки, відповідно, і журналісти займалися розслідуваннями, цей мораторій за великим рахунком виявився фікцією. Чому? Тому що було рішення ер ен бе о, це, ну, уряд якби ініціював, ер ен бе о підтримав, але, як пишуть журналісти, вже буквально на наступний день в, власне, в регіонах вийшло так, що перевірки продовжилися. Продовжилися, наприклад, від Де Ес Ен Ес, продовжилися від інших якихось там відомств, і штрафи продовжуються накладати. Тобто в цьому плані піар був гарний, заява була гарна, бізнес на щось подібне, мабуть, чекав, але по факту вийшла історія, що ці перевірки нікуди не поділися. Можливо, скоротилася їх кількість і, що дуже важливо, вони стали менш публічними, але при цьому вони продовжуються і вони нікуди, власне, не поділися. Але акція піарна була непогана. В цьому плані в черговий раз бізнесу пообіцяли, але, власне, не виконали, не виконали ці обіцянки. Ну, як швидко це зрозуміє бізнес, я думаю, не так багато часу пройде і тут все стане очевидним. Також новий уряд і нова прем'єр-міністерка відзначилися тим, що вони відвідали кілька підприємств. Мені тут і установ. Мені найбільш показовою була історія з Охматдитом, оскільки, ну, це прив'язали до Дня медичного працівника і теж красиві картинки, дуже правильні заяви. Взагалі, мені здається, пані Свириденко, вона буде, знаєте, таким прем'єр-міністром, який багато писатиме, власне, про свою діяльність на офіційних сторінках, в соцмережах, але все це виглядає дуже-дуже стерильно, дуже так е, по-канцелярськи. Тобто видно, що команда пише, але, ну, душі там, власне, немає. Є якийсь там необхідний набір фраз е, про те, що поїхали, подивилися, будемо робити, проінформували, виділили там кошти і так далі. Але от історія з Охматдитом дуже показова, тому що, ну, приїхали, подивилися, і що? Охматдит давним-давно повинні були відремонтувати. Причому це повинен був зробити ще попередній уряд, попередній міністр, нині діючий міністр охорони здоров'я, а в попередньому уряді за ці питання в тому числі відповідала пані Свириденко, оскільки вона була куратором економічного блоку, і е, треба було цими питаннями займатися. Наскільки ми знаємо, ніхто нічого за попереднього е, уряду не зробив, і навіть незважаючи на те, що бізнес, громадяни зібрали величезні кошти, ситуація залишається, ну, вкрай поганою. І як на цьому фоні перепризначили Ляшка, ну, це питання риторичне, так би мовити. Але картинка була, з лікарями походила, подивилася, роздала, мабуть, якісь вказівки, але ж проблема вона та не вирішена, і проблема за великим рахунком е- залишається. Ми не почули взагалі ніяких заяв, ініціатив щодо того, е- ну, на чому дійсно в контексті наповнення бюджету зосередиться новий кабінет міністрів. Тут повна тиша і дивує на цьому фоні е- тиша зі сторони міністра фінансів, оскільки, ну, дійсно в нього Ну, складна ситуація. З одного боку, він та людина, яка має дійсно налагоджені зв'язки з нашими західними партнерами. Він шукає постійно для України гроші, принаймні він виступав в якості комунікатора, в якості людини, яка підписувала необхідні документи. Але зараз таке відчуття, що його, власне, немає. Тобто він кудись пропав і нічого він не коментує, ні на що не звертає увагу. А проблема з грошима, вона стає вже надзвичайно критичною. Є певний рух, єдине, давайте заради об'єктивності відзначимо в безпосередньо безпековому секторі, там, де колишній прем'єр-міністр, нинішній міністр оборони, і, що дуже важливо, віце-прем'єр Федоров. От до, до нього, до речі, питань, мабуть, найменше. Вони запускають якісь нові програми. Було підписано нарешті контракт на виробництво дронів-перехоплювачів на три мільярди. Але от що цікаво, про це нам говорили ще рік назад. Тобто виходить, що попередній уряд рік нічого цього не робив, ніякі контракти не підписував, хоча, бачачи, як нас атакує, власне, Росія там тими ж шахедами, ці дрони-перехоплювачі були, повинні були бути пріоритетом ще давним-давно. Нічого цього, власне, не відбулося. А так, в цілому, дуже стерильна діяльність уряду, дуже стерильні заяви, дуже обережні заяви. Е, ну, крім цієї, мабуть, фотосесії в ВОК. Я не маю нічого проти, абсолютно, це потрібно, в тому числі для того, щоб громадяни, мабуть, і дізналися, хто в нас тепер новий прем'єр-міністр. Проблема в тому, що дуже невелика кількість громадян, частина громадян, власне, подібні видання читає. Тут краще було б, мабуть, організувати якусь прес-конференцію, тому що ну майже два тижні попрацювали, десять днів минуло. Є певний там набір питань, на які варто було б дати, мабуть, якісь відповіді. Але е, абсолютна тиша. Чому? Тому що все це перекрила, по-перше, історія з НАБУ і САП. Ну і по-друге, е, очевидно, що цей уряд і цей прем'єр-міністр, ця прем'єр-міністерка, вони будуть ще більш стерильні, ніж, мабуть, попередники. Тобто вони взагалі нікуди не будуть вип'ячуватися і усіляко будуть підкреслювати, що вони просто, що вони просто е, виконують ті завдання, які їм нарізають на Банковій. Але ключова, ну, ключова проблема, ключове питання, яке зараз постало перед урядом, і за яке, власне, уряд несе без, безпосередню відповідальність, і, судячи з усього, він збирається а, просто почекати, поки нічого не робити, а там вже в залежності від ситуації якось вирулювати, це історія з фінансовою допомогою, яка отримує Україна. двадцять четвертого липня представники Європейського Союзу дипломатичними каналами повідомили уряд пані Свириденко, я чому говорю про це і постійно підкреслюю, тому що це комунікація з урядом. Повідомили уряд, що вони призупиняють виділення всієї фінансової допомоги для України. Все поставлено на паузу до виправлення ситуації. Якої ситуації?
Мова йде про історію з НАБУ і САП, про те, що їх хотіли позбавити незалежності, і, власне, Європейський Союз таким чином Київ попередив. Було заявлено, що якщо не буде ухвалено закон тридцять першого липня, ми про нього ще окремо завтра поговоримо в контексті того, що відбувається з його підготовкою, і взагалі, які там є сценарії голосування чи не голосування, може бути дуже цікава історія. Так от, Європейський Союз повідомив, що до тих пір, доки не буде ухвалено цей закон, не буде ніяких кредитів за рахунок прибутків від російських активів за певною програмою Рада, вони припиняються. Також зупиниться фінансування Є Б Р Р і ЄІП, і це знов-таки буде до того часу, доки не вирішать питання, власне, з НАБУ і САП. Крім того, крім того, уряд, уряду окремо зазначили, що поки не очікується заморожування виплат за програмою Ukraine Facility, оскільки ми отримуємо там макрофінансову допомогу в залежності від проведення реформ, нам схвалили четвертий транш за цією програмою на днях, щоправда, в урізаному такому вигляді. Ми не доотримали фактично півтора мільярди євро через зрив якраз реформ, і оці кошти поки заморожувати не будуть. Але проблема в тому, проблема в тому, що подальші виплати, вони прямо залежать від уряду, від різноманітних там струк-, ну, різних структурних маячків, які там закладені, і всі вони або наполовину, або більше ніж наполовину станом на сьогодні зірвані. Там багато питань, там і митниця, там і префекти, ну тобто питання пов'язані з місцевим самоврядуванням, і багато інших речей, які безпосередньо, я підкреслюю, безпосередньо знаходяться в сфері відання уряду. Як, до речі, минулого, тому що це значною мірою зробив минулий уряд, так і нинішнього. Але нинішній уряд, як я вже казав, складається в основному з представників минулого, і тому тут є певна спадковість, але спадковість в негативному такому форматі. Вони за це відповідальні, але е, ну, від, помилки вони зробили раніше. А ну, тут питання, правда, це були помилки, чи це свідомо були свідомі такі дії для того, щоб певні реформи про саботувати. Ще один такий момент, мабуть, не дуже приємний для уряду. Окремо пані Свириденко, представники Європейської комісії, нагадали, що є ще проблема не вирішена з очільником Бюро економічної безпеки. Є обрана на конкурсі людина, і до тридцять першого липня, до тридцять першого липня ця людина повинна бути призначена на посаду. Якщо уряд, ну, цього не зробить, зривається допомога е, по лінії Міжнародного валютного фонду, і ми знову отримуємо на рівному місці дуже великі проблеми. Це виключно компетенція уряду, тому що згідно діючого законодавства уряд повинен просто призначити людину, яку обрала конкурсна комісія. Уряд попередній відмовився, повернув конкурсній комісії, конкурсна комісія переглянула і знову повернула уряду. Ми маємо відповідь пані Свириденко, вона один раз це робила.
Коли вона була в парламенті, на пряме питання вона сказала, що уряд діє в відповідності до діючого законодавства, і це неправда. Е, ніякого діючого законодавства там не було, уряд порушив те, що він повинен був зробити, і, відповідно, тепер це питання нікуди не поділося, воно залишається на порядку денному. У них є от двадцять дев'яте, частково тридцяте число, навіть ранок тридцять першого числа, коли можна це зробити. Якщо не, цього не буде зроблено, навіть у випадку, от тут же ж на що сподівання на Банковій, що у випадку позитивного голосування за закон щодо повернення повноважень НАБУ і САП, про БЕБ якби забудуть, і це не буде питання принципове. Але, судячи з усього, ну так не вийде. Чому? Тому що, власне, європейці, тоді вони дійсно на БЕБ десь очі закрили, були більш нагальні питання, але вони коли побачили, що відбулося з НАБУ і САП, вони зрозуміли, що деякі речі, як з БЕБом, Банкова робить, як то кажуть, тихою сапою. Тобто вона не поспішає, вона не робить якісь однозначні заяви, вона просто робить так, як вважає за потрібне, і власне, і власне, це е, ну, тоді дуже погано виглядає безпосередньо для України, там, скажімо, в цілому, але добре для влади. Так що європейці тепер не будуть закривати очі на отакі навіть деталі, якщо це не стосується, власне, там антикорупційних органів, вони будуть вимагати виконання всіх структурних маячків, а історія з БЕБом ще показова в тому плані, що там вже всі процедури завершені. Є людина, є рішення комісії, і що найсмішніше, найцікавіше, ну найсмішніше, мабуть, взагалі для цієї ситуації, що навіть українські експерти, які там були, які спочатку якось, знаєте, там вагалися, під час останньої розмови, коли повернули документи на обраного керівника, вони абсолютно підтримали позицію західних експертів. Тому тут є певний консенсус, і з цим консенсусом пані, пані Свириденко, мабуть, якось прийдеться миритися. Ще одна для них не дуже позитивна, мабуть, історія. Триває цей процес, який пов'язаний з санкціями. Уряд, ну, в тому числі проти і лідера опозиції Петра Порошенка, триває вже там судові засідання, і позиція уряду виглядає там надзвичайно блідо. Є велика ймовірність, що рішення суду буде явно не на користь Кабінету міністрів, і за це теж прийдеться вже відповідати пані Свириденко. Тому їй вже час, хоча не так багато і пройшло, здається, але вже час трошки згадувати про те, що вона очолює Кабінет міністрів, в неї, в неї є певна там сфера, за яку вона відповідає, і певні рішення, які вони будуть приймати, ну, їх не обов'язково треба бігати, погоджувати на Банковій. На жаль, поки ми ніякої самостійності, ніяких нових ідей, ніякого, про що говорив, до речі, Зеленський, що ми тут перезавантажимо уряд, будуть якісь нові ідеї, будуть, власне, нові там імпульси, ми нічого цього за цей час не побачили, і списати все на те, що дуже мало часу пройшло, не вийде. Ми у війні. У війні, відповідно, швидкість набагато більша. І тому тут Витрачати час на розкачку, ну це, ну, це, це просто неможливо. Тим більше, знов-таки, ці люди вже працювали, вони прекрасно знають, що до кого, як, куди треба заносити документи, звідки забирати, куди передавати, як їх готувати. І, по ідеї, вони повинні були вже починати відразу з якихось звершень. Ну, а поки уряд, за великим рахунком, на превеликий жаль, займається, ну, певною такою імітацією своєї діяльності, і нічого проривного, проривного ми не бачимо. З великою ймовірністю так буде тривати як мінімум до кінця літа. Можливо, осінню, коли більш нагально вже постануть питання, пов'язані з грошима, питання, пов'язані з фінансуванням армії, підготовкою, власне, там до наступного року, він почне проявляти трохи більше ініціативи, але, на жаль, поки схоже на те, що ми нічого цього не побачимо, а буде уряд аватарів, ну тільки не синів, да, а власне аватарів, які безпосередньо виконують всі забаганки, які будуть виникати на Банковій, безпосередньо в Офісі президента. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, коментарі, репости, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!